Я такого ще не бачив, тому вирішив показати вам. Сама маленька бензинова пила, яка є від AL-KO, яка помістилася в ось цю коробку. Уявляєте? Вона настільки маленька, що може поміститися в ось таку коробку. Характеристики міні-пилочки також дивують. Потужністю один і два коника, об'єм двигуна двадцять п'ять і чотири кубічних сантиметрів, шина двадцять п'ять сантиметрів, вага три і два кілограма, дуже легесенька, як для бензинової пили. Ось такий ланцюг, має автоматичне змащування. Розпаковуємо, дивимося, яка шина. Ну тут нічого нового, як завжди, Орегон. Кожух на шину, інструкція на всіх мовах світу, викрутка, ключик і ланцюг Орегон. Також нам дають надфіль, щоб ми самостійно могли собі щось там підточити. Зустрічайте саму маленьку пилу, я не знаю, чи в світі, но в Україні і в Європі це точно. Сама маленька бензинова пила, сама легенька. Вона настільки малесенька і легесенька, що я думаю, нею можуть справитися навіть і жінки, і діти. Настільки вона легенька, компактна, і вона мене просто вражає по якості, тому що AL-KO – це ж всесвітній садовий бренд. Вони роблять тільки круті, якісні речі, які не ламаються просто десятками років. Хто не знає, да, хто вже знає, той підтвердить мої слова. Зараз ми оглянемо, заведемо, залиємо мастило і подивимося, як працює ця малютка. Шину і ланцюг поставили, натяг ланцюга відбувається ось цим гвинтом. Швидкий доступ до фільтра і свічки. Фільтр у нас виглядає ось так, кому цікаво. І свічка ось вона, легко можна замінити. Тим паче тут у нас є ось такий гачачок, тому що на карабінчик люди її будуть цепляти і лазити по деревах з нею. Заливаємо трансмісійне мастило для змащування ланцюга. Підкачуємо пальне, вмикаємо запалення, витягуємо дросель і пробуємо. Для порівняння вам малесенька пилочка і велика. Послухаємо по звуку, як буде працювати. Давай. <laughs> Відчуваєте різницю? <laughs> Та працює дуже тихенько.
Ти замітив, що вона навіть не димить. <laughs> Навіть не димить порівняно з тими дішманськими пилами, що я показував. Видно, що якість, якісна пила прогрілася вже. Трошечки її обкатали. І працює просто чудово. Да, малесенька така, малесенька, компактна, легесенька, як дитяча іграшка. Основне призначення цієї міні-пили – це підчищання ось таких маленьких гілочок. Тобто ви десь вилізли собі на дерево з драбиною, щоб вам було легко, компактно, зручно. Завели собі і працюєте. Годину різали пилою, розкажу про плюси і мінуси. Великим для мене суттєвим мінусом виявилася недостатня потужність. Я розумію, що вони хотіли впихнути невеличкий двигун в маленький корпус, щоб вона була і легенька, і зручна, компактна, но в неї занадто мала потужність, як для мене. Якщо різати ось такі невеличкі гілочки, сантиметрів вісім-десять в діаметрі, вона ще легко справляється як масло. Якщо вже брати там двадцять-тридцять, чуть впер, і вона одразу стає. Тобто потрібно без натиску повільно різати, тоді вона справляється. Якщо її навіть порівняти з акумуляторною пилою, ті, які в мене є, то там акумуляторну пилу можна притиснути і вона буде різати. Цю притиснув, вона стає. Далі пішли одні плюси. Те, що вона легенька і компактна, це так зрозуміло. Мені більше сподобався, як працює двигун. Рівно, тихо, без дьоргань. Якщо порівнювати з дешевими пилами, вони працюють ось так. Тобто залишив пилу, І вона ось так. Ця стоїть ідеально, не дьоргається, нічого. Двигун працює настільки рівно, ніби ти пересів на іномарку після <laughs> дешевих пил. Витрата пального просто смішна. Я не знаю, наскільки тут бак, грам, певно, двісті, <laughs> може менше. Коротше, за годину, то, що ми постійно її тиснули, ми спалили пів бака бензину. І вона не димить, уявляєте? Я не знаю, що там AL-KO придумали, який це суперкласний двигун, но вона на холодну навіть не пускає стільки диму, як звичайно банальна дешева пила. Порівняно з дешевими пилами вібрації ви майже не будете відчувати. Все це буде гасити одна втулка, от друга і ось тут третя. Ми не показали вам гальмо. Гальмо працює. Працює дуже чудово, заводиться з півоберта, я не знаю, що ще додати. Пилочка просто ідеальний варіант для висотних робіт. Взяли собі за гачечок, за карабінчик, поцепили на пояс і полізли, і працюєте однією рукою. Просто ідеальний варіант. AL-KO придумали суперкласну пилочку. Петровичу, як завжди, величезні вподобайки, що вам показав, розказав, провів ось цей тест. І всім до побачення.